Вправа 1024. Усно. За першу половину ночі температура змінилася на –3 градуси Цельсія, а за другу на –2 градуси Цельсія. На скільки градусів змінилася температура за ніч? Ну що ж, це елементарне завдання, можна, звичайно, його усно зробити, але що б тут можна міркувати, яким чином? Ну, якщо спочатку змінилася на –3 градуси Цельсія температура, а потім іще на –2 градуси Цельсія, то щоб знайти загальну зміну, потрібно до –3 додати –2, ну і це дорівнює. Це буде обидва числа від'ємні, то записуємо мінус, модуль від –3 це буде 3, додати модуль від –2 це буде 2, ну і це дорівнює тоді –5, а в дужках записуємо чого? Градусів Цельсія. Так? Отже, записуємо, що це у нас настільки змінилася температура за ніч. Є, записуємо відповідь. Отже, на скільки градусів змінилася температура за ніч? Записуємо на –5 градусів Цельсія. Ну що ж, ось таке просте завдання на додавання від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.